Де б я тебе ще зустрів? Так що, друзі, слава Україні, Требухів.
Героям слава.
Наш садовод-огородник питають, де він там живий, здоровий, пахає.
Все нормально, все нормально.
Пахає зранку до ночі, все в рілі, в пилюці, все нормально. Так що приїхали в Требухів по макуху. Сашка каже, я тебе поможу розгрузити, бо каже, щоб ти не здох. От, і привіз на заміну, він каже, я собі заодно куплю. Так що важимося, машинка на вісах. Е, кому треба, ви знаєте, де це знаходиться, село Требухів, номер телефона ми зараз по-любому там замітимо і скажемо. А кому треба собаки, дивіться, які собаки. А? Прошлий раз приїжджав, диви які. Що? Босяки, босяки. Це диви, скільки я вже не був. Коли, мабуть, останній раз був, теж були малі цуценята. Босяки. Ай, які хазяїни, диви. Іди сюди, та нема вірухи на вас. Нема. Айзіо, айзіо, манюсенькі, да? Хороші, хороші, все, з'їжджаємо. Друзі, соєва макуха – основний білковий інгредієнт, який, від якого ростуть свині. Так, соєва макуха є, сипеться помаленьку, воно, бачите, працює. Це не дуже такий швидкий процес. Хто там питав мене, ще й досі питають, чи можна сиру сою давати. Ну, давати то можна, чи буде результат і чи не буде проблем, то вже тринадцяте питання.
А чого собі одного не взяли?
Да? Я ще подумаю над цим питанням.
Дуже подумайте.
У мене є просто е, патрон.
Там мамка пориста.
Так що можеш рекламу робити. Так що кажи, всім доброго дня, слава Україні. Так що, дорогі друзі, село Требухів, завод по переробці сої приглашає вас на постійній основі купувати в нас соєву макуху, яка є основним е, складником комбікормів для, для тварин та птиці, правильно?
І в кожний тону в подарунок щеня.
Цуценя, да?
<laughs> Цуценя.
Да. І як, як там, от його, як той, як той пароль називається по, по модному? Заїжджаєте на територію і кажете, у вас ку ар код від Шелудька, да? Як воно правильно називається?
Так і був вроді, пароль такий був, що
Пароль від Шелудька. Да.
не, не приїжджають.
Не приїжджають? Ну то ж ж я і приїхав. Диви, диви, як скривили.
Давно тебе не було.
За що мені розказати? Мене обратно питали, хоч я й не знімаю, де? Я кажу, вам що точку, локацію скинуть, я не можу. Я поїду, особисто вам покажу цих пацанів, які сидять і в жорновому режимі вони нагрівають спочатку, труть ту сою вручну, щоб догнати її до ста тридцяти градусів. Скільки там, скільки темп...
сто тридцять сто тридцять п'ять градусів.
О, а потім вже на жорнові вже Максим особисто сам це все діло робить, правильно? Як у вас взагалі діла? Нормально? Працюєте? Соя є, макухи, дивлюсь, щось небагато.
А ми туди заїдемо.
Ніхто каже, не я знаю, що ми туди заїздимо. Так що можна поміняти, можна придбати. Хто хоче поміняти, дзвоните по номеру телефону або до Влада, або до Максима. Відправляєте по новій пошті кульочок, щоб не їхати, робиться аналіз, а вже потім, якщо підходить та соя, Їдете, і тому що є такі люди, можуть пропертися десять-двадцять кілометрів, а вона туфта. Є таке ж теж. Да? Були моменти, коли ми передавали, Андрій просив, і він так її нікому і не поміняв.
Там ще одна одна.
Тому що це туфта. Хлопці не беруть і не...
Прямо проїжджайте і ліворуч.
Я, я...
Ні, ні, це теж сої на обмін.
А, це теж на
Тоже свій на обмін? Так мені сюди заїжджати чи куди? Я тут создав пробку.
Нам треба тут вас.
А, взяти на аналіз? Ну беріть, беріть. Відкривайте, беріть, що хочете. Так що, друзі, Шелудько сам приїхав особисто до Максюхи, я тебе хоч обніму.
Ну.
Щось ти похудав уже, братан, да?
Похудав, то того, що ж бачиш, ми ж тут як еті, як бджілки.
З ким поведешся, того й наберешся.
Як бджілки, ми це от сойку.
Бункерочок здвинули, там стояв. Я так довго вже не був, просто я дякую Саші, дякую вам, що вірите і на вірочку, і відпускаєте, тому що роботи реально багато. Ну, я не знаю, хтось каже, це не робота, ну, але ми працюємо.
Розумію, та ну. Та ну як?
О, вже, бачите, тирять у мене свою макуху. Поки тут мене Максим відволікає, вже в відро і погнав.
<laughs> А вже піввідра вже сої зняли.
Да, помаленьку сипеться. Да, це процес не такий то бистрий. Колись ми зазнімали, показували. О, у вас тут одна лінія робить, дві?
Вже дві.
Дві? В постійному режимі.
Да.
І каже, ніхто сою не бере. Нормально працюєте?
А, ну працюємо, да, да, да.
Є. Тому що бачу, в других напрямках, ну, дуже впав оборот, але я кажу людям, тримали, тримайте і не опускайте руки, тому що по-любому буде вільна Україна, і нам треба годувати свої родини і допомагати нашим захисникам, тому що по-іншому ніяк. Так що приїхав. Я ж кажу, хотів Сашу набрати, але думаю, ні, поїду я сам. Скільки вже, вже забуду, як ви виглядаєте, да?
Правильно. Аналогічно, ми ж хотіли тобі кави запропонувати.
Ага. О. Да, кава у вас добра.
Каву зробимо.
Так що по ку ар коду вам можуть приїжджаєте за триста кілометрів на обмін, вам зроблять каву. Все тут нормально.
Каву, так.
Так що ще зроблять аналіз. А це, мабуть, така ж сама, як я й привозив. Та ж наче була непогана, да?
Да? Ні, хороша кава.
Хороша? О, бо буває туфта, але ми туфту не беремо.
Да, бо буває, е, оце, оце, знаєш, що
Сашка вже воно роз...
Я же работаю.
пояснюють.
Сашка, ну набий воно ту штучку. А, ой.
Тоже машина приїхала якраз на обмін.
Да?
Да, на
Да, сейчас сделаем лабораторию и поймем.
Хороша? А. Ну, така сама, мабуть, як і в мене.
Угу.
Не їж, ото ж ти й худаєш, бо тільки сою їси, пані.
Та це, ти знаєш, це як цей. Уже одразу на розход зуба ти розумієш, яка волога в сої.
Я знаю, я теж так само колись і по зерну, і по...
Кусаєш і вже.
Добрий день. Чуєте, а ти кажеш, не їде ніхто, да? Ніхто не їде. І скажіть, хто це такий?
З вашої, з вашої подачі.
Максим, щось це була антиреклама в напрямку Шелудька. Я навіть знаю, откуда людина приїхала, Пилипче, правильно?
Почекайте, то не я сказав.
Мій підписник. І, і також працює і Стандарт Агро.
Точно. Тільки стандарт А.
Все, які питання? Бачиш, тільки соя з Требухова, тільки Стандарт Агро. Так що, бач, тобі приїхав зробити тобі рекламу. Безкоштовно. Бо кажуть, Шелудька, в нього дорога реклама, а дорога є чого? Тому що вона безкоштовна. Ніколи, е, ніколи не беру гроші, але подарунки завжди беру. Ну, є такі люди. Ну як? Ну, а коли мені подарили, е, Древос подарили дегідратор, я його не купляв би і не купив. Подарили, подарили. Ми показали, ми сказали. Так воно було. Другим там дарують, але ж ніхто не каже, що це нам дали на огляд. Це Е, як, це правильно, реклама повинна бути, і кожен виробник, він шукає свої шляхи, і це є нормально. Але я привик речі називати своїми іменами. Зараз багато буває, телефонують. Зробіть, будь ласка, рекламу відкатних воріт, ми вам подаримо все. А я кажу, мені якось зараз не на часі, давайте війна закінчиться, я візьму ваші, зроблю, мені треба зробити відкатні ворота. Да? Ой, давайте ми вам мангала пришлемо, там, будете робити там шашлики. Я кажу, ну в мене є кусок залізяки, я поки його використаю. Сказати, що мені подарили, я не можу. Е, Пришліть пару буржуйок зимою для З С У, я покажу, а і скажу, що ви робите мангали. Не хотять так, понімаєш? Ну, а соя, соя, це таке святе, я її беру, я везу, ось привіз. Дякуючи там людям, мені трошки подсуетили, і в мене є різниця, і удешевиться, і трошки зараз підкупимо. Яка ціна зараз на сьогоднішній день? Бо я ж даже...
Сої?
Да. Макуха, макуха, да.
А, макуха соєва, по- поки по вісімнадцять.
вісімнадцять. Бо я ж кажу, я вже не знаю ціни. Я то Саша, Саша вже сам дзвонить, тобі вести, вези. Все, привіз, повіз, бо я ж постійно в роз'їздах. За останні десять днів у нас було чотири поїздки. А ще ж і домашня робота. І дві ярмарки було за ці десять днів. Шегині, Донецьк, е, Суми і вчора Херсон, Ч П, біда. Але я, я хочу подякувати всім, всім, всім людям. Вчора вже в кінці, вже ну, щось таке розбите, розбитий стан. Воно не мог відійти від того, що було. Ну, от іменно це доля секунди цього всього, що пролетіло перед очима. І тоді сів під тою лафетою і думаю, зніму відео. Зніму. І трішки поступив так, як деякі роблять, там взяв руки на голову. Ну реально це був такий стан. І багато людей зайшло, багато переглядів. І реально я думаю, що вже до, поки прийдуть ті осі, вже ми не збираємо. Нам треба там в районі сорока шести тисяч гривень. Ну, я думаю, можливо, вони вже навіть є. Точно не знаю. Так що дякую всім за те, що довіряєте. І багато людей написали коментарі. Ну а ми рухаємося далі. На даний момент там у мене сто двадцять шоста бригада надо автомобіль. Тільки що дзвонили хлопці, вони ще, я, я не знаю, я не питав. Теж нам треба дозбирати. Два реба треба, в сімдесят сьому тридцять другу, ну і там купа всяких моментів. І п'ять машин як стояло, поки в Березані, вони не меншають. Дві забрали, дві пригнали, дві загнали, дві пригнали. Так що, друзі, я вам дякую. Рухаємося далі. Зараз ще поїдемо, загрузимося. Ну так. А ну ти мені скажи, що там пише? сорок, сорок один і сім.
Гарний протеїн, бач? Да.
А, так що ти мені скажи, коли ти вспів?
Що?
Четверо дітей зробити.
Ну, світло виключали час.
Бо ми ба- балакаємо, балакаємо по сьогоднішній ситуації, чи ж він каже, ну що осталося, молодіж, і каже, Славік, а в нього четверо дітей. І коли він спів, а яку ти року?
дев'яносто першого.
Та юлки, коли ж ти реально вспів? Це вчора ми їздили до пацана, до малого, це на Кринках воює, передавали машину позавчора, теж дев'яносто першого, малий. То того не знаю скільки, щось не спитав, а ти, звісно, молодець. Все, лайкосик тобі за відосик. Все, я тоді... Не порть ефір, чи ж ти в, в ефірі мене тут балакаєш, дядько Влад, що це таке?
Да.
Короче, не, не доробили.
Не доробилося.
Дядько Влад бігає, як це саме, все нормально. Хто тут ще вам трохи настроєння підніме? Я розумію, ситуація тяжола, розумієш?
Я, я не почув всім.
Собачка в подарок, да?
Собачка, да, работає.
Да.
Акція, е, купив макуху, взяв собаку.
Можеш просто приїхати, макухи не купляй, собачку взяв.
Собачку бери.
А собачку можна взяти.
Собачку бери, да. <laughs> Це святе.
Віддамо в хороші руки.
Так.
Да?
Ні, правда. Собачки хороші, гарні. Просто у нас на території їх, от, ну, якраз от, от привела тільки.
Чи... Да?
От, то...
Я прошлий раз був теж колись були собачки. Це приїхав, таке наче я верну.
Були, ну ми не встигли ветеринара викликати.
<laughs> Да?
Щоб їм там підрізати трошки.
Да. А виходить, що зараз вона опять привела. Ну і жалко, вона дійсно хороша. О.
Все, здаю, бо це те саме. Молодіж воно скучає, поставали в холодку, вони зараз пом...
Де ждуть тебе на розгрузку.
Вони померзнуть, а ти скажуть, це із-за шелудьками померзли, поболіли, не вийшли на роботу. Правильно? Та їду, їду, все нормально, ну три минути. Я розумію, що в мене времени теж нема. Але ж що я можу тільки.
Саня тот, що кум нервничає. Я ж його, я ж його, наверно, е, мене підписаний Саня Шелудько кум.
Ні.
Кум Шелудька, кум, кум, а оказується, не
Ну він взагалі не кум, це мій, це мій ютуб.
Ну, може й буде, може, ну, все ж, все ж, все ж возможно.
А, ну дай Бог.
Все, Шелудько стерся вже, все. Да, вже все. Гейм over. Ні, може в когось похрестимо, чуєш?
Да-да, плюс, плюс.
Ну, у мене ж у доні немає хрещеного, помер.
Все, значить буду я.
Поняв?
Да.
А доню ж треба видавати
А я буду хрещений. Так будеш тоді кумом, все.
Ну, будеш.
Нормально. Все, під'їжджаємо. Ой, це я наберу. Собі дивіться, скільки сойки, бачите? Щас Сашка відкриває, хлопці поможуть розгрузити, бо померзнуть. Дай свого дзьоба всуну, дивіться, вони шаманять.
Світло включи.
Це нарко тут ця точка, точка, тут по білий порошок роблять, да? Я тільки що заходжу, а вони вже...
Так, а ти мені порозказуй.
І вже гикають, і вже гикають.
Нам іще, нам, нам іще цих не хватало, блядь.
Чи, чи ж...
Уже всі були,
А я не...
Провірки були різні.
екологи були, блядь, всі.
А я ніколи його не бачив. Я маю на увазі не цю штуку, білого порошка не бачив. Ну, щось так вийшло.
А ось він в процесі, він якраз бачив, он висипали тільки.
Ось, ось, ось скільки, він тільки жопу.
Так, я вас...
А, а це щотка носа витирати, чи що?
Да, да.
Ну да.
Так що така м'ясорубка, бачите, як воно правильно називається? Експрес-тест, да?
Експрес, аналізатор, інфрачервоний.
І експрес-аналізатор інфрачервоний. То вагу важить, да, типу, чи що?
Да, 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 це все не важно.
А, а то ж то ще один такий, да, типу?
Ні, то.
Ні, то пере... перебите на мілко.
Да, да, то м- млин.
А, млин, просто він не змільчає.
Да.
А сою, сою цю, що ви вже зробили, теж на ньому, да?
Ми робимо і сою, ми робимо і макуху.
І макуху. То ж один, од, ну, цей самий апарат, да?
Я вже. Да, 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 у нас, бачиш, у нас настроєчка є соя, макуха, соя, ну, пшениця, ячмінь, вона у нас забита там по цьому, ми її не робимо.
Ага, дві про.
Ще хімію робимо на уріазу.
Да. Ну, а як воно там правильно називається? Уряза ж від чогось відштовхується від чогось іншого, да? Там.
Там, виходить, в сої. Е,
Вірніше, по урязі определяють як оцей самий хреновий та яд, як він правильно називається.
а, ну, коротше, да, там є інгібітор же трипсина в сої.
О, оце він, да.
Да. І він, виходить, якщо не пройти температурну обробку, то він шкідливий.
І то може бути або закрип, або навпаки е, понос.
Срачка, типу, да? Ну, по-моєму, Шелудько своїми іменами називає.
Срачка, да. І тут залежить саме, що не перепалити макуху і не, е, ну, щоб температурна обробка обов'язково пройшла.
Ага.
Тож.
Ну, типу, я кажу, типу, випалив білок, да? І це більш.
Да. Ну, випалить білок не випалиш, чесно кажучи, не знаю, що треба робити, щоб його спалити.
Ага.
Але просто виходить, що перепалена там уреаза, вона там може бути, наприклад, нуль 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 один.
Ага.
Це вже погано. Має бути нуль один до нуль два з половиною. От якось так.
І, коротше, і багато погано, і мало погано.
Так, тому тут піймати золоту середину треба.
Бо це ж, це ж ця больна тема, знаєш, все одно, от хоч там займаюся і знімаю зараз відосики, більш відеозвіти по тому, що робимо, але все одно господарство тримаю, все одно якісь відосики знімаю. І все-таки люди по сьогоднішній день там заходять на старі відео, задають питання, чи можна?
Угу.
От я розумію, вхопили Бога за пазуху, ну чого ж я буду, от я ж можу тонну, да, згодувати, а не там шістсот п'ятдесят чи сімсот кілограм, да? Тобто відмінусують, ну, різний переробник, в залежності від тої сої, яка там у нього, який там у нього протеїн, такі йому проценти дають на заміну. От, ну, або там за роботу. Тож, ну, всі по-різному, да? Або оцінка сої, купили сою, на ту суму людина забрала соєву макуху. Оце їх бентежить. А якщо я пожарю на сковороді, а якщо я зварю, ну варить, взагалі це противопоказано, вже одна наварила і полягали всі, да? Був такий момент. І це, кстати, недалека людина мені, і вона знала, що цього робити не треба. Там такий збіг обставин був. Внук помер, і вона через цей період отак воно вийшло. А він ходив біля поросят. Ну, такі він трошки були з вадами здоров'я.
Ага.
І, наче, знаєш, вона наче, ну, наварила цей суй, нагодувала всіх свиней, і просто свині пропали. От, типу, він забрав їх з собою, знаєш. От, ну, є люди, знаєш.
Ну, ну да, да, да.
І це, це моя родичка, яка там із села. Ну, от такі ситуації. Так що, друзі, краще, як там, скупить два рази платить.
Так. У нас же
Хочете хороших результатів?
беріть свою макуху.
В Требухові. Ха! Це ж вже під ігри, знаєш, туди-сюди, а що ж вигружають, загружають, ще й побалакають, ще й кофе зараз принесуть.
І, і ще й цуценя подадуть.
Ні, це, це, це нехай поки, потім мене тоді Петровна точно, я тоді сразу на Бамбас поїду, чуєш? Ні, ну в мене варіантів чимало, у мене є Херсон, Суми, Харків, Луганськ, Донецьк, Запоріжжя, так що в мене варіантів чимало, куди поїхати. Так що, отак, да, дядько Влад?
Я ж не чув розговору, про що ви говорили.
Да? Та кажи так.
Да.
Шелудько херні не каже, як мене просто, помниш, картуз колись був, на ньому було написано, Шелудько завжди прав, понімаєш?
Ну, так, так, так. А де ти його дів?
Ти понімаєш, хтось, сука, вкрав.
Ага, гарний картуз був.
Да. А вкрали по-любому мої, знаєш що? Тому що коли вдома є якісь дискусії, я починаю там умнічати, а я його надіваю, а вони і починають буксувати, як ви почитаєте, ви мені його подарили.
Я його одіваю. Вони все, все розуміють.
Діти мої. А я... І хтось, де якась була диверсія, і він десь ушов. Спочатку його постирали в стиральній машинці з високою температурою, ти розумієш, це, да.
Бляха, він став менше, да.
Він став такий ніякий, некрасивий, я його ще носив. Ну, а потім десь він іщез. Ну, був хороший картуз, поняв?
Бля.
Так що кажи, да, і все буде добре.
Ні, то хороший. Картуз хороший.
Що, я ж кажу, що кращої макухи, чим в Требухові, в районі Требухова немає.
Так воно так і є.
Правильно?
Воно ж так і є.
Ну, правильно, ми ж не кажемо, що там це. Бо тому що ми в Требухові тут одні. Правильно?
Ну, У нас, як то говорить, е, зроблено з любов'ю.
Да, ну.
<laughs> Добром до людей.
Я кажу, чому Шелудька таке сало добре? Я кажу, тому що або я вам його дав на шару, і воно добре, тому що шару. Ну, або просто це шелудьківське, або моє. Так що все, погнали далі. Будемо грузити чи ні?
Е, да, ми зараз тут вигружаємо бус, ну, чуть-чуть осталося. Хочеш чуть-чуть?
Сам, сам директор мені вигружає, поняв? А, будь здоров, правда.
Вже он кум виїжджає, бачиш?
О, так мені ж раніше директор Стандарт Агро привозив премікс і сам вигружав, а тепер уже не возить, каже, щоб не вигружати. Нема здоров'я. Та будь здоров! Дай Бог тобі здоров'я.
О, наверно, щось буде, не знаю що.
Красавчик. Ізоліруй його.
А, у нього алергія, то все нормально.
І до собак його не пускай. У мене теж алергія, кстати. Все, Санька поїхав. Каже Максим, короче, забей, каже, і загрузять, пацани, пішли до мене в кабінет, кави поп'є.
Каву поп'єм, да.
Так що новий кабінет, все цивільненько, красавчики. Так що тут я ж кажу, всі, всі свої, приїхали, прості.
Того, що за буржуйки переїхали, бо електрику коли вимикали, а на буржуйки хоч можна, хоч не холодно.
Буржуйка прикольна така. Буржуйка прикольна. Прикольненька, прикольненька.
Так, давайте візьмемо стаканчика одноразове.
Під деревце, все красиво.
Кажуть, хлопці, треба було баньку тут зробити.
Да? А не директор кабінет, да?
Ну, да.
Чуєш, ти, наверное, директор саме менше в цьому кабінеті сидить. Та тут ніхто ніколи не сидить. Я постійно приїжджаєш в двіжняках, да.
Ну, постійно бігаємо, да. Ні, ну документи, знаєш, то коли безнальна ця вся штука, то треба, да, сидіти, це все оформляти.
А то так постійно приїжджають, тільки лежить на дивані. <laughs> Було б непогано, да?
Було б непогано.
Але тоді будуть боки боліти.
Так.
Так що так.
Е...
А де твій номер телефону? Бо я теж хотів піти туди сфоткати.
А я тобі зараз тобі на мішках ще покажу, які у нас тепер мішки.
А, все, крутяк. Все-таки добився я того, да. Ти спомни той момент, коли ти казав, да ми в мішках продавати не будемо, ми тільки бегами.
Да.
А я тобі кажу, а на сьогоднішній день, я думаю, що маленькі підприємства і господарства особисті, вони все-таки будуть залишатися. Великі підприємства, якщо взяти там регіони, там Суми, да, Чернігівщина, Харківщина, Донеччина, вони звертаються.
Угу. А ми, до речі, вже відправляємо новою почтою.
Бляха, ж бачиш, я ж ти, а ти колись казав теж, да ми имели в виду.
Так, ну так розумієш.
Було? Ну давай будемо дивитися правді в очі. Казав?
Це своєму свій час.
Ні, ну але ж я казав.
Це, це ж треба, знаєш, дозріти до цього, дойти.
Все-таки я біла відьма, і я тобі казав, що все-таки так треба робити. Це є дуже добре.
Так, так.
Кур'єр приїжджає чи самі поки вот?
Ну, ми зараз намагаємося збирати поставочки один раз на тиждень відправляти.
А, і...
Ну, то, що затратно, то, що транспорту нема, ми возимо зілом, зіл там він...
Угу. Ти ж ви самі возите.
Да, ми довозимо і до нової почти.
А чого кур'єр не приїжджає?
Е, то що так ще дорожче вийде. Ми, виходить, відправку робимо відділення, то що якщо там замовити кур'єра до нас, то це ще там ляже там десь е, двісті-триста гривень може лягти ще на доставку за кур'єрською витрату.
Угу. Да. Ну, я не знаю, просто я, наприклад, Стандарт Агро працюють, у них кур'єр теж приїжджає, ну там кожен день, вони відправляють, ну кур'єр, машина приїжджає, нова пошта.
Ну, бач.
Я просто знаю, що по Березані, наприклад, або адресна доставка по місцю, вона безкоштовна.
Ну, ти платиш за доставку?
Не знаю. Ми щось порахували, нам вони щось дуже дорого порахували.
Щось таке, да?
Розумієш, у нас немає ще такого об'єму на відправлення.
Може, у вас договору ще нема?
Договір у нас є.
А є у вас договір.
Да, договір у нас є. А, але все одно виходить, ну у нас поки не так багато відправлень новою поштою, да, то що ми тільки це запустили, і ті, поки ще люди це не знають.
Та все буде добре.
А, коли воно вже назбирається і буде багато, то тоді можна викликати кур'єра.
А мішечки, пам'ятаєш, ти казав, надо, а чого надо?
А зараз привеземо гарні.
Тому що людина з'їла сою, а мішечок ми...
А мішечок залишився.
Ми ж хазяйські пацани, і в нього набираємо картопельку, там ще щось. А людина сидить там в носі, чухає, сіла покурить. Оба, прочитала. О, а мені надо, понімаєш? Я кажу, хай на кожному стовбі буде номер, і тоді це буде працювати.
Да.
Хоч я ж кажу, з мене бізнесмен не в дугу, хоч був би непоганий. І я ж кажу, за цей період, скільки я працюю там з тими, з тими, взяти стандарт агро, у мене б вже база клієнтська була б така, що я сидів би в носі ковирявся, просто приймав би замовлення і відправляв би. Ну, але, на жаль, це не моє. А на сьогоднішній день от такий я вибрав свій шлях. Хтось каже, на що воно тобі здалося, тебе ніхто не просив. Ну, кожна людина судить по собі. Я пишаюся в першу чергу своєю родиною, і мені не стидно дивитись пацанам в очі. Ну, коли я їду, і в мене є така можливість передати від вас, від кожного привіт, обняти, тому що кожен, хто зі мною працює, кожен в цьому ділі має якусь частку, і ну, це є дуже приємно. Так що працюємо далі. Я думаю, що по-любому, по-іншому не може бути. А мішечки ми підемо зараз покажемо по любасу.
Подивимося, да.
Так що знімаю відео одним кадром, без монтажа, як завжди, Шелудько ж не монтує. Вся правда <laughs> така, яка вона є, і мене сприймають таким, який я є. Хоч уже давно і не був, але дуже приємно. Півтори. Приходиш, приїжджаєш тебе. Я ж сьогодні телефоную, дуже приємно. Дуже приємно, коли ти береш.
Да, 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 дуже радий вас бачити так само. Знаєш, ти от приїхав, зразу настрій якийсь піднявся, всі бачать, зашевелились, забігали. Типу.
Ага, директор приїхав, чуєш? <laughs> Що ти?
А вони бачать, що ти в них яке, ти як другий директор, вони тебе бачать зразу всі.
Ні, але приємно, я ж кажу, ще раз і підписчик заїхав, знаєш, ну так. Так що, кажи, а, промокод називається.
Да?
У мене є промокод від Шелудька, я підписаний, а де підписка показує, ага, підписався, все там, Максим зробить знижку в залежності від кількості.
Е, Серега, я так понял, ти ж все одно більше тони будеш брати. Ми поки якраз загрузимо.
Е, та давай, та я не знаю, скільки в мене тут коштів. Ну давай я тоді що на карту, чи Саші передам.
Да, зараз це саме. Ну тоді тонну грузимо точно.
Конечно, тон, тону сто, да, давай тону сто, да.
Тонну сто, да? Хорошо.
Або давай тону. Ай, скільки накидає, там розберемося. Так, придум, придумщик, а ну скажи мені тепер. Я ж кажу, це мені так подобається з директорами балакати. Я ж не підчинений. Скажи мені, а що, по цьому ж сайту, де його знайти, ну, якщо люди хочуть зайти до вас на сайт, там же є всі ваші реквізити, ваша локація, всі умови роботи.
Да. Так. Так. Так.
Як його правильно знайти?
Ми ссылочку тобі скинемо, а ти добав до відео.
Я постараюся додати, але такі є валерчики, як я, розумієш?
Ага.
От коли навіть там до мене приїжджали хлопці, які роблять духи, да, і от я, наприклад, не знаю, як зайти. Да? Ну от я хоч і блогер, але в мене є проблема. Я кажу, для таких, як Я? Ви можете набрати мені, я дам їхній номер телефону. Але суть питання в тому, для тих людей, хто розуміється, це, як називається сторінка? Воно ж можна просто в поисковик зайти і знайти. Ось, бачите, сою давить. Заїжджає, це давить, давить. І... Ну, я шуткую, я шуткую. Це зовсім друга контора. О, поїхали вигортати Шелудька з території. А ну, відкрий телефон, подивимося. Для...
Все в ангар, щоб не посмотрели.
Да, ну пішли. От такий дрендулет поїхав. Можна покататися. Щоб Надюха покаталася. О, так гарненький, гарненький.
Е, да, це ми тут розробляли, самі малювали його.
Так.
Тут є відео Шелудька.
Да, ну бачите, колись Шелудько п'яний, п'яний приїжджав ще.
Да, давно-давно приїжджав. Тут про нашу продукцію, про оптимальні ціни, які є.
Заго-, от як зайти, наприклад, в Google заходимо, да.
Дивись, заходимо в Google і вбиваємо сайт tiberium крапка com крапка ua.
Тіберіум. Ось що воно, о.
Так, да, бачиш.
Да. О, понятно. Ну, я думаю, грамотні розберуться.
То, що ми ще Google.
А Шелудько скинеш мені на Viber, я скопірую, попробую вставити під це відео. Так що, ну і все-таки я добився свого результату. Є у Максима нарешті. Я можу стати, я якраз сфоткаю з твоїми мішками. О, може його повернути, да. Так що мішечки, соєва макуха, все красиво. Тут у нас є, що у нас є? Пишеться, сирий протеїн сорок один відсоток, волога, все круто, жир, активність уреази нуль цілих п'ятнадцять сотих, виробництво товариство Тібертум.
Тіберіум.
А, Тіберіум. От прикинь, це скільки год їжджу до тебе і не знаю, як воно називається. От прикинь, от це не, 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 не мішає, да, спілкуватися, але треба все-таки правильно назвати, бо коли мене кажуть Шолудько, то я не ображаюся, але коли мені на нову пошту напишуть Шолудько, то не по фамі-, по прізвищу шукають, наприклад, я заходжу у двері, вже пацани шукають. От я тільки машиною під'їхав, вони вже стоять з посилками. Це друге, друге відділення, там взагалі молодці такі пацани. Вони мій час, вони настільки економлять, це просто жесть. Так що це дуже важливо. Дистриб'ютор ФОП Курочка В М. І номер телефону нуль шістдесят три нуль сімдесят вісімдесят три шістдесят три. Так що по цьому номеру телефону, який воно є, ми колись, е, Владу шукали жінку, так ми не он, бачите, Влад. Так що якщо є якась вільна, гарна хазяйка, молода, красива, яка... Телефонуйте йому, замовляйте сою, і можете трохи мозги подрюкати. <laughs> Ну це таке, він все одно не чує. Так що, ну і все так само. Склад Влад. Влад склад. Все, нуль шістдесят три нуль сімдесят вісімдесят три шістдесят три. Так що дзвоніть, задавайте запитання. Е, можливо, ну зараз багато є людей, у яких соя є. І тільки що приїжджав чоловік, каже, все, в цьому году сію більше, бо наміняв, трохи мені не хватило. Тобто люди почали сіяти сою, е, маленькі такі, ну, домашні господарства, тільки для того, щоб поміняти, і в них була соєва макуха. Ну, я їм кажу, не, не міняйте на цілий рік, міняйте лучше три-чотири рази, тому що все-таки Хоч в школі погано вчився, але проходить окислення, розщеплення, все-таки то не є дуже добре, да? Чи ж я там, коротше, напишу, шукаю жінку, Влад.
Ні, не треба писати, Сереж, нічого не пиши, я прошу. Не, не, є у мене жінка.
Так? Є? А що ж ви просто мене розводили? Ні, ну по тобі, Славік, понятно. Четверо дітей, красавчик. А я троє не догнав. Я хоч Любочку хотів. А вона каже, ти придурок старий.
Це все впереді.
Каже, ти придурок старий, каже, який цього.
Надо працювати над цим.
Каже, вона каже, я вже хочу внуків. Ну, все вже.
А.
Ми малий же ж, ну він вже біженився, так служить. Не знаю, може літом і жениться. Бо це вони вже давно ж, вони вже з технікума зустрічалися і жили, і жили, і жили. Ну, так. Так що будемо будемо вже чекати внуків.
Ну, це з самого маличку. Да, ростив, ростив собі.
Да. Невесту?
Да, невесту.
<laughs> Ну, все равно можете позвонити йому. Ну, сильно не... Да. На сердечко йому на, на Viber прислати. Хоча до нього сьогодні дзвонив, він трубку не взяв, понимаєш.
Не може такого бути.
Та що, я вам серйозно кажу. Так що, ребята, якщо будете дзвонити до Влада по поводу знайомства інтимного.
Не надо.
Ну, ти знаєш, що сміх він
Ну так я дзвонив, ну не дзвонив. Ну.
дзвонив.
Серйозно не дзвонив.
Спочатку тобі набрав, потім Максима. Ну, думаю, Максим він директор, він снідає. Коли перед...
Я не знаю, просто тут буває, що в ангарі все ми стоїмо, буває зв'язку немає. Оце буває.
Буває, я приїжджаю, буває ні. Буває, я кажу правду, буває, я кажу правду. Понімаєш, тут же ж тринадцяте, понімаєш?
Так а смисл?
Шелудько завжди прав. Все, які питання. Так що, всякі, всім ще раз дякую. Трошки поспілкувалися, розвіялися, відвліклися від ситуації, але сьогодення в нас важке. Війна в Україні, в нашій державі. Нос, чи як, хвіст пістолетом. Працюємо далі.
Все буде Україна.
Наші захисники, вони потребують і моральної, і матеріальної підтримки. В першу чергу моральної. От як коли приїжджаєш, вони реально... Ти розумієш, що він дивиться в очі кожен день смерті, але наскільки, от особливо малий от його, да, як ми приїжджали на Херсон, наскільки в них оці емоції, наскільки вони стісняються, і ти просто розумієш, що це справжні хлопці. Ну там взагалі все зовсім по-іншому. Так що підтримуйте, у кожного вже є знайомі, друзі, однокласники, співробітники. Я просто знаю, що у вас хлопці також служать, що ви їх підтримуєте, тому що і багато організацій, вони підтримують тих хлопців, які пішли від них, підтримують їхні родини. Не забувайте про них. Вони потребують вашої підтримки. Це не означає, що ви повинні там щось давати. Просто щось написати, просто прийшов у відпустку, просто поспілкуватися, просто підтримати, що вони...
Просто заїхати в гості.
Да, просто заїхати в гості. Так що, друзі, на цьому буде все. Всім дякую за перегляд. Не забудьте написати, що я дурачок в коментарі, поставити лайкосик. Ну і не забувайте, хто тримає господарство, приїжджати до хлопців по соєву макуху. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну а ми погнали далі.